Галина Гук, "Моя Україна". Моя Україна сьогодні в вогні, додолу схилилися грона калини, затихли повсюди веселі пісні. Сьогодні болючі всі дні в Україні. Країна вдягнулася в темну печаль, лиш сльози і кров стелять стежки додому. І мати старенька дивляється вдаль і молиться, молиться Богу святому. Моя Україна сьогодні в бою виборює волю своєму народу. Питань нас багато, чому це, чому? Бо ворог з пітьмою уклали угоду. Та наші герої у цій боротьбі йдуть стежками правди і мудрого слова. Най ворог загинеть назавжди у ганьбі. На першому місці нас Бог, перемога. Моя Україна сьогодні в журбі. Хоч ворог лютує, та нас не здолати. Потоне сьогодні у власнім багні, в пекельнім вогні буде вічно палати. Калина над сонечком знов розцвіте, і дівчина вдягне червоне намисто, ще й зірка вечірня на небі зійде, і щастя та радість гулятимуть містом.